Які новини, такий й образ. п'ятдесят років очікування на піар. Канада зменшує імміграційні квоти, а також поговоримо про знижки та безкоштовне навчання для українців, які приїхали за візою куает. А ще поговоримо про Halloween і дізнаємося ім'я переможця. І все це щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Anhelina Taran. Ну що ж, друзі, розпочинаємо ми з вами непростий випуск новин, тому що новини трішечки жахають. Мене звати Anhelina Taran, і сьогодні неспроста в такому образі, тому що саме цього тижня ми відзначаємо Halloween. А тепер трішечки детальніше про це свято. Надвечір'я всіх святих. Його коріння сягає понад двох тисяч років у давнє кельтське свято Самайн. Час, коли завершувався урожай і вважалося, що душі померлих повертаються на землю. І саме цього дня будуть люди перевдягатися, діти будуть у вас запитувати, життя чи солодощі. А я запитаю вас, чи підписалися ви на ютуб канал і чи готові далі до перегляду новин. п'ятдесят років очікування на піар і поговоримо про петицію е шістдесят вісім шістдесят шість. Нові офіційні дані I R C C показали за окремими програмами постійного проживання, тобто піар, очікування може сягати до п'ятдесяти років. І кого ж це стосується? Гуманітарних потоків, доглядальників, а також стартап-віз. І тисячі українців із візою куает, які вже працюють, сплачують податки і виховують дітей у Канаді. То що ж робить громада? Поговоримо про петицію е шістдесят вісім шістдесят шість. І, до речі, цю петицію також підтримує Конгрес українців Канади. Петиція закликає уряд Канади створити новий шлях до постійного проживання, тобто до отримання піар для тих, хто живе у Канаді понад три роки, має один або два роки роботи, включно із self-employed, тобто людиною, яка є самозайнятою, а також яка володіє базовою англійською мовою і має докази своєї інтеграції у канадське середовище, тобто це навчання, діти, які ходять до школи та садочків, а також ваша волонтерська діяльність. І уже понад тридцять вісім тисяч підписів зібрано на сайті, і кожного дня кількість зростає. Щоб петицію офіційно розглянули, потрібно щонайменше п'ятсот верифікованих підписів. То що ж означає верифіковані підписи? Після підписання на сайті House of Commons людина отримує лист підтвердження на свою електронну пошту. І лише ті підписи, які були так от підтверджені через емейл, і вважаються верифікованими і зараховуються офіційно. п'ятсот – це мінімальна кількість підтверджених підписів, яка буде необхідною для того, щоб петиція була офіційно внесена до Палати громад. І після цього депутат-спонсор, у цьому випадку це Іван Бейкер, він буде вносити її у парламент. Цей документ буде потрапляти до журналу засідань і вже потім будуть обговорювати наступні моменти. І уряд з цього моменту зобов'язаний письмово відповісти на заяву протягом сорока п'яти днів. Треба нагадати, хто може підписати цю петицію. Це громадяни Канади, постійні резиденти, а також ми з вами, тимчасові резиденти, які фізично перебувають у Канаді. Нагадую, що посилання на цю петицію є у нашому телеграм-каналі, а також в описі під цим відео. Тож обов'язково запрошуйте ваших друзів, ваших колег та усіх ваших рідних підтримати цю петицію. І дай Боже, зовсім скоро ми отримуємо новий шлях імміграції. Хтось говорив про те, що підписи нічого не дають, і це також неправда, тому що кожна є петиція зареєстрована на сайті парламенту, має офіційну процедуру, і уряд зобов'язаний надати свою відповідь. Ну а ми і надалі будемо слідкувати за тим, як буде просуватися ця справа, і повідомляти вас щопонеділка у свіжому випуску новин «Твої новини Канада», тож не забувайте підписатися. Канада вперше за кілька років зменшує міграційні квоти. І згідно із новим Immigration Levels план у дві тисячі двадцять п'ятому році країна буде приймати триста дев'яносто п'ять тисяч нових постійних жителів. А у двадцять шостому році вони готові прийняти лише триста вісімдесят тисяч, а у двадцять сьомому році триста шістдесят п'ять тисяч. Офіційно уряд пояснює це не скороченням, а стабілізацією міграційної ситуації в Канаді, щоб зменшити тиск на житло, на роботу, а також на інфраструктуру. А також пріоритет залишається за кваліфікованими працівниками, сімейним воз'єднанням і гуманітарними програмами. Але експерти попереджають, що за цим перезапуском може також ховатися серйозне скорочення імміграційних можливостей і навіть ризик повторення подій дві тисячі дванадцятого року. А тепер детальніше про те, що ж там сталося. Саме у цьому році уряд Канади скасував понад двісті вісімдесят тисяч заяв за програмою Federal Skilled Worker і просто видалив просто всі ось ці заяви із своєї системи, пояснивши це модернізацією. Люди, які чекали роками, втратили шанс, кошти і навіть довіру. А от у дві тисячі чотирнадцятому році ситуація повторилася, і уряд ліквідував програми для інвесторів і підприємців, щоб, як то кажуть, запустити нові пілотні варіанти. І саме тому нинішній законопроект Сі дванадцять, який дає Міністерству імміграції ширші повноваження для ефективності, вже називають дійсно тривожним дзвіночком. Бо історія починає повторюватися, коли уряд говорить про оновлення системи, це часто означає замість прискорення анулювання. Аналітики припускають, що цей крок – це спроба розвантажити ай ар сі сі, яке потонуло у постійних чергах і гуманітарних програмах, але без системних змін така політика може вдарити по тисячах заявників, зокрема і по українцях, які сподіваються на шлях до постійного проживання. Тож питання не лише у цифрах, а в тому, чи зможе Канада тримати дійсно цей баланс і чи повториться катастрофа дві тисячі дванадцятого року, коли тисячі мрій було просто перекреслено. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. А прем'єр-міністр Марк Карні підтвердив, що уже протягом найближчих двох-трьох тижнів уряд представить новий план імміграційних рівнів. І його головна мета – це зменшити кількість тимчасових резидентів. Але водночас також він хоче допомогти тим, хто вже тут інтегрувався та отримав стабільний статус. Карні пояснює це таким чином, що реформи мають на меті не просто скоротити потоки, а підвищити безпеку, стабільність і контроль за системою. І також уряд оголосив, що буде наймати тисячу нових офіцерів ар сі ем пі, І це вже тисяча також прикордонних агентів, щоб боротися із злочинністю та посилити перевірку в'їзду і статусу мігрантів. Очікується, що новий план стане балансом між економічними потребами, а також безпекою, і може стати найбільшим міграційним зрушенням десятиліття. Канада готується до бюджету. А чи будуть вибори? Напередодні презентації першого федерального бюджету прем'єра Марка Карні у Канаді знову з'явилися розмови про можливі дострокові вибори. Але самі ліберали запевняють, що виборів не буде. Хочу пояснити взагалі, чому склалася така ситуація. Ліберальна партія, вона має меншість у парламенті, і їм не вистачає трьох місць для більшості. І щоб бюджет, який вони мають презентувати четвертого листопада, був ухвалений, уряду потрібна підтримка хоча б однієї опозиційної фракції. І якщо цього не станеться, то країна автоматично піде на нові вибори. Голова фракції Стів Маккінон також визнав, що Квебецький блок уже відмовився підтримувати бюджет, а консерватори висувають нереалістичні вимоги. Попри це, він також запевнив, вибори нам не загрожують, ми знайдемо компроміс. Міністр фінансів Франсуа Філіп Шампані також заявив, що уряд слухає канадців, а не політиків. А тим часом лідер опозиції П'єр Полів'єр, а також Ів Франсуа Бланше та Дон Девіс уже провели зустріч з прем'єром і представили свої вимоги. Основний меседж дня – Карні готується до бюджету, а не до кампанії. Канадці не хочуть виборів через сім місяців після останніх, і, схоже, уряд це чудово розуміє. То що буде далі, будемо слідкувати і обов'язково повідомимо і вам. А бюджет Канади справді під великим тиском, дефіцит росте швидше, ніж того очікували експерти. І перед тим, як Марк Карні буде представляти федеральний бюджет, у фінансистів дійсно є тривожні новини. Аналітики компанії Desjardins прогнозують, що дефіцит Канади цього року може сягнути сімдесяти чотирьох цілих п'яти десятих мільярдів доларів. І це на шість мільярдів більше, ніж взагалі вони собі передбачали. Що ж зараз відбувається? Канада водночас зменшує податки, прибирає контрмита на американські товари і активно збільшує свої витрати на оборону, інфраструктуру, а також на соціальні програми. І хоча такі кроки мали підвищувати економіки, експерти попереджають: зростання не перекриває витрати від зниження доходів, каже заступник голови економіста Desjardins Рендол Бартлетт. Також, іншими словами, вони пояснюють, що грошей у бюджет надходить менше, а витрати постійно ростуть. І якщо так буде тривати надалі, то Канада дійсно ризикує втратити фінансову стабільність, якою пишалася роками. Тож додаткові ризики будуть такими: напруга у торгівлі із Америкою, що по суті і зараз якби є, а також це може ще більше збільшити борговий тиск. Тож перед урядом стоїть дійсно непросте завдання – підтримати бізнеси і населення, і не загнати країну в боргову пастку.
А от як зробити бізнес у Канаді, які є зараз топ-ніші та як робити бізнес на нерухомості, про це все розповідаю на своєму ютуб-каналі. Ви можете подивитися це відео або це відео, також воно є в описі і активне посилання зараз з'явилося на екрані. Трішечки позитивних новин у цьому хеллоуінському випуску. Поговоримо про те, де українці можуть отримати знижку на навчання або взагалі навчатися безкоштовно. Українці, які прибули до Канади за програмою CUAET, у деяких коледжах та університетах можуть платити як місцеві студенти, тобто у декілька разів менше. Це економія десятки тисяч доларів на навчання. Де ж діють знижки та пільги? Це діє у Альберті, Саскачеван, Манітоба, також це буде працювати у Новій Шотландії, у Британській Колумбії, Онтаріо, Квебеку. І повний лист з активними посиланнями буде у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте та користуйтеся. Що вам потрібно підготувати? Це паспорт або будь-який інший документ, у якому у вас є підтвердження того, що ви приїхали за візою CUAET, study або workpermit, а також освітні довідки і переклади. Ну і також вам потрібно буде зробити запит на цю пільгу. Е, можу дати вам декілька порад, навіть якщо університет не має офіційної програми, обов'язково пишіть їм напряму. Запитайтеся, що ви бачили таку новину, що ви читали, ось офіційне посилання. Е, надайте їм увесь перелік необхідних документів. І також у цих випадках може спрацювати лист, у якому ви поясните, чому саме вам потрібно це навчання і чому саме у них ви хочете навчатися. Багато навчальних закладів розглядають кейси українців дійсно індивідуально. І маю сказати про ваші помилки, це пропущені дедлайни. Якщо вже дедлайн закритий, то, на жаль, він закритий. Якщо у вас немає офіційного підтвердження цієї пільги і якщо ви не подавали заявку на Financial Aid. Було б круто дізнатися, хто з вас вже користувався цією послугою або хто вже отримав канадську освіту. Поділіться своїм досвідом, розкажіть, як ви це зробили. Я думаю, це буде корисно кожному з нас. Ну і поговоримо про страйк учителів в Альберті. Що відбувається зараз? В Альберті вже третій тиждень без шкіл, учителі страйкують, батьки не знають, що робити, діти нудьгують. Але, знаєте, я вже не раз чула про те, що батьки об'єднуються, створюють якісь окремі гуртки, там фінансової грамотності чи ще чогось, щоб просто якось зайняти своїх дітей. Ситуація ще поки що досі нестабільна. Уряд прем'єрки Даніель Сміт попередив, якщо згоди не буде досягнуто вже наступного тижня, то вони будуть ухвалювати закон Back to Work. Батьки втомилися від цієї невизначеності, але школи дійсно, мені здається, мають право говорити про те, що як ми можемо виховувати таку кількість дітей в одному класі, коли інколи їм доводиться організовувати заняття не в класах, а в бібліотеці, щоб об'єднати та посадити усіх учнів. Сесія парламенту стартувала нещодавно, і саме там вирішується, чи повернуться вчителі до класів, чи конфлікт буде лише загострюватися. Освіта питання не складне, особливо для українських дітей у Канаді, особливо у Альберті. Мені цікаво почути вашу думку, чи підтримуєте ви вчителів, чи підтримуєте ви уряд. А ми прямуємо далі.
Тут могла бути ваша реклама, і саме тому я запрошую вас писати нам на нашу пошту ваші пропозиції, ваші події, і обговоримо та покажемо їх у наступному випуску. Але, готуючись до Halloween, я хочу розказати вам одну важливу легенду. Чому ж ми вирізаємо гарбузи на Halloween? Колись дуже давно жив хитрий коваль на ім'я Джек, і він двічі обдурив самого диявола, можливо, мене. І той пообіцяв ніколи не забирати його душу. Але після смерті Джек не потрапив ні до раю, ні до пекла. І диявол, насміхаючись, кинув йому жаринку з пекельного вогню. І щоб вона не згасла, Джек поклав її в порожню ріпу. І саме так він став вічним мандрівником між світами і з власним ліхтарем. Коли легенда дісталася Америки, ріпу замінили на гарбуз, бо він більший і яскравіший. І відтоді вогонь всередині гарбуза – це символ вогню, що відганяє темряву, страх і злих духів. Тож у Halloween не забудьте запалити свій гарбуз. Бо я прийду і вас знайду. А особливо, якщо не підпишетеся на YouTube канал. І вже цього тижня запрошую вас у місті Калгарі на виставу «Про що мовчать чоловіки». Весело та щиро Олексій розповість про очевидне приховане, про таємні бажання, а також про свої відверті думки. Нарешті ми зрозуміємо, що для чоловіків є норма, а що є стрьом. І чому у жінок все може бути навпаки. Посилання на квиточки, як завжди, у телеграм-каналі, а більше подій від фільм «Хай» ми будемо розповідати у наших свіжих випусках новин. А цей листопад ми розпочнемо разом із гуртом «Бумбокс», який буде мати перший концерт у місті Калгарі і потім прямувати до ваших міст. Я хочу вам нагадати, що це будуть і круті пісні «Цапала злапала», і «Квіти волосі», і інші пісні, які ви точно співали не раз у вашому дружньому сімейному колі. Ну а якщо ви хочете завітати на їх концерт, то запрошую вас у телеграм-канал в описі під цим відео. Купуйте квиточки, підтримуйте українське і підтримуйте тих, хто тримає небо. А також ми отримали новини від молодіжного українського національного об'єднання у місті Едмонтоні і їх події для вас, шановні глядачі. першого листопада не знаєте, куди здати ваші старі речі, хочете зробити добру справу без зайвих витрат, то приходьте на гаражний розпродаж. Приносьте речі, які вам вже не потрібні, або знайдіть те, що вам дійсно потрібно. Всі зібрані кошти будуть таким активом і будуть збиратися на Збройні Сили України та на їх потреби. Саме час готуватися до новорічних свят, і ви можете стати чарівником, який подарує щастя дитині в Україні. Минулого року Молодіжне українське національне об'єднання в Едмонтоні робили таку ініціативу, збирали українців, збирали кошти для того, щоб потім закупити подаруночки для дітей в Україні, які дійсно цього потребують. І тепер ми знову запрошуємо вас долучитися. Більше інформації буде на їхній сторіночці в Інстаграм, а також на їхньому сайті і у нашому телеграм-каналі. Доєднуйтеся і робіть добро.
А тепер цей момент, на який ви так довго чекали. Ми дізнаємося ім'я переможця. Ви бачите, як обирається число. Ось тут наш переможець. І я пишу вже вам у коментарях для того, щоб ви забрали свої квиточки переможні на виставу «Про що мовчать чоловіки». Ну а я нагадаю, що щопонеділка буду чекати вас, ну не в цьому образі, а в іншому. Але щопонеділка тут у фотостудії «Колос» будемо говорити про важливі новини та події для українців у Канаді. Ну і також у вас є вибір інтерв'ю, чи то про бізнес, чи то про отримання громадянства, чи то взагалі про те, як жити життя своє іммігрантське у Канаді. Я бажаю вам хеллоуінського настрою, гарних новин і зустрінемося у понеділок. Па-па!